Слава Україні! 15 тисяч доларів за виїзд за кордон. Викрито злочинну групу. За хабар прокурору 2 мільйони гривень штрафу. На Хмельниччині чоловік отруївся грибами. Про це та інше далі у випуску. Від 10 до 15 тисяч доларів за нелегальний виїзд за кордон у Києві судитимуть членів організованої групи. На початку 2025 року правоохоронці викрили групу столичних, так би мовити, перевізників. 53-річний киянин як організатор залучив до протиправної діяльності декількох мешканців Київської області. Як встановили правоохоронці, група осіб діяла на території столиці та за грошову винагороду пропонувала чоловікам призовного віку нелегально виїхати за межі країни. Фігуранти привозили клієнтів на столичний залізничний вокзал, звідти останні прямували до Закарпаття. Один з учасників угрупування зустрічав туристів в Ужгороді і заселяв у готель. Там їм давали вказівки щодо незаконного перетину кордону так званою зеленкою. Свої послуги за організований незаконний трансфер до країн ЄС ділки оцінювали у суму від 10 до 15 тисяч доларів з кожного. На підставі зібраних доказів чотирьом учасникам угрупування слідчі повідомили про підозру. На Івано-Франківщині 46-річна жінка та двоє дітей 9 та 6 років отруїлися чадним газом. Їх госпіталізували до лікарні. За попередніми даними, ймовірною причиною отруєння стала несправність твердопаливної печі в приватному житловому будинку. Нагадуємо, що чадний газ – це смертельно небезпечна речовина без запаху, кольору та смаку. Отруєння може відбутися непомітно, особливо під час сну. Щоб уникнути трагедії, регулярно перевіряйте справність опалювальних приладів, очищуйте димоходи та вентиляційні канали. Не залишайте працюючі печі або обігрівачі без нагляду. Встановіть сигналізатори чадного диму. У Судилківській громаді попрощалися іще з одним військовослужбовцем. 14 жовтня додому на щиті повернувся Віталій Ярославович Каліновський, 1990 року народження. На службу чоловіка призвали 13 квітня 2024-го. Брав участь у боях, в одному із них дістав поранення, але, підлікувавшись, знову став на захист батьківщини. Віталій Ярославович – оператор безпілотних літальних апаратів взводу безпілотних авіаційних комплексів 1-го батальйону територіальної оборони, солдат. Мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув 7 жовтня 2025 року поблизу одного із населених пунктів Пологівського району Запорізької області. Вічна слава та пам'ять полеглому герою, щирі співчуття рідним.
Хмельницький міськрайонний суд виніс вирок відомому тернопільському адвокату Володимиру Гловаку, який пропонував хабар прокурору за укладення угоди на користь його клієнта. Як йдеться у вироку, адвокат із Тернополя у січні 2025-го дав 1500 доларів хабаря прокурору Хмельницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони. За даними правоохоронців, це була частина запропонованого хабаря загальною сумою 5 тисяч доларів. За вказану суму адвокат хотів домовитись укладання угоди про визнання винуватості для свого клієнта, яка передбачала покарання без позбавлення волі. Після передачі коштів чоловіка затримали. Адвоката визнали винним у кримінальному правопорушенні, призначивши 2 мільйони гривень штрафу, а також 5 років позбавлення волі. Суддя звільнив обвинуваченого від ув'язнення, замінивши його дворічним іспитовим терміном. Мешканець Кам'янеччини отруївся грибами. 64-річний чоловік у саду по сусідству назбирав грибів дощовиків. Посмажив їх у клярі без попереднього відварювання та пообідав. Вночі відчув перші симптоми отруєння, нудоту, спастичний біль, у шлунку діарею та блювання. Вже вранці звернувся до приймального відділення місцевого медичного закладу. Пацієнта у стані середньої важкості одразу шпиталізували до інфекційного відділення. Попередній діагноз – отруєння дикорослими грибами. Наразі чоловік отримує усе необхідне лікування у межах визначеного протоколу. Загалом протягом 2025 року у Хмельницькій області маємо вже 7 офіційно зареєстрованих випадків отруєння дикорослими грибами, у яких постраждали 12 людей. На щастя, летальних випадків не зафіксовано. За прогнозами синоптиків, завтра, 15 жовтня, на території Хмельницької області буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі від 1 до 6 градусів тепла, на поверхні ґрунту заморозки від 0 до 3 градусів. Вдень 7-12 градусів тепла. У Хмельницькому вночі від 2 до 4 із позначкою плюс, на поверхні ґрунту заморозки 0,2 градуси. Вдень температура повітря прогріється до 10 градусів тепла. Дякую вам за приділену увагу. Нагадую, що попереду на вас чекає підсумковий випуск новин, де мої колеги зібрали чимало корисної та цікавої інформації. Зичимо вам мирної ночі та переможних новин.